Народ, чому ви тут зібралися?
Oh, Mister President, Ukrainian ректор, the best orator, Поплавський.
Приречений на любов. Я ніколи не був ідеальним ні зовнішністю, ні характером.
Зустрічайте, юний орел Михайло Поплавський!
Хочете бути щасливими? Будьте. Хочете стати популярними? Станьте. Чоловікам пасує висота. Роки летять, світ змінюється. Це шоу повинно тривати, бо шоу – це наше життя. А музика лине крилато і людям дарує тепло. Це шоу повинно тривати, яким би життя не було. Це мюзикл мого життя.
Мюзикл життя.